Вже війна, забрали в Німеччину, в Німеччині чотири роки.
То на роботу вас до Німеччини забрали?
Та як же на роботу, а, а то його. То три роки на роботі, а потім той четвертий рік, то вже ми добиралися, наприклад, додому, відправляли в лагер, зразу дали, але так по дорозі нас е, ще десь, ну там худобу переганяти, або десь така жнива були, там снопи складати. Таке, знаєте, різне, і, і вівці пасли свої, худобу гнали. І то різне було таке, а потім я захворіла на тифус. Тоді той, е, чи, як то брюх, червоний тиф, чи я три місяці пролежала, лежала спочатку десь місяць в лагері, а потім мене завезли в лікарню Франкфурт, той, на Одері Франкфурт. Я там пролежала три місяці, аж тоді вже приїхала в цю, на, додому, то в грудні десь завезли, я аж додому приїхала через три місяці, десь у березні місяці.